Ми вже в Канаді 2 місяці і ми на нулі. <laughs> Почнемо з того, що нам дійсно Канада до вподоби, і всі, хто нас звуть в США, будь ласка, не робіть цього, тому що ми свідомо брали Канаду і на даний момент ми не готові переїжджати, ми не знаємо, як буде далі, але це був наш самий легкий переїзд за останній рік, а їх було аж 4. Це була сама легка адаптація. Ми взагалі не відчували якогось там супердискомфорту, нас ця країна прийняла. Тут дуже відкриті, щирі люди, які нам дуже сильно допомагають і, можна сказати, і матеріально навіть дехто, і морально, і просто дружать з нами. І це супер, як це сказати, країна, де багато іммігрантів і всі один одного розуміють, тому тут дуже комфортно. Але незважаючи на те, що нас Канада прийняла, все рівно в нашому житті відбуваються певні події, які залишають слід на нашому емоційному стані. А саме це те, що зараз в Україні продовжується війна, наші рідні не в безпеці, можна так сказати, ми за них переживаємо. В мого папи рак, і зараз він, слава Богу, вже в США на лікуванні. В травні в нього буде операція, а зараз поки йому назначили 8 хімій, потім опромінення, потім операція, тому ми теж всі переживаємо, сподіваємося і віримо, що все буде добре. Хочу подякувати всім канадійцям, які з нами спілкуються, які нас підтримують. Це дуже сильно впливає на нас, і ми це відчуваємо, і нам тут набагато легше. Ще також в церкві, яку ми відвідуємо, якщо потрібно посилання, то ми вам обов'язково скинемо. Дуже багато запитують, куди ми ходимо саме. Класно мати таке ком'юніті і однодумців, де тебе зрозуміють і на духовному плані теж, і підтримують твій духовний стан. <laughs> За ці 2 місяці відбулося багато чого. Нас запросили на День подяки, для нас це було щось нове, бо ми завжди мріяли побачити, як це святкують саме тут в Америці. Це було приємно, дякуємо, що запросили нас.
Потім я змінила зачіску, можливо, Діма там вставив пару фоточок.
Мама пішла стригтись, Джоанка. Вона скоро прийде, добре? Нам треба почекати її трошки, і потім вона прийде. Коротше, Софа пішла стригтись. Я дуже сильно переживаю за Софину стрижку, тому що багато хто каже, що тут перукарний сервіс не дуже. Але я дуже сильно сподіваюся, що все буде ок, тому що вона ж потім взагалі в шапці ходить буде, це не прикольно. Джоанка, що ти думаєш про мамину нову зачіску, а? Ні? Ти хочеш просто до мами? Ей! Ну, ми погуляли, але на дворі не дуже прохолодно, просто прохолодно. І ми сховались в машину, щоб сидіти далі чекати, тому що мама зараз написала, що вона на фінішній прямій. Хвилиночок 15 і вона вже прийде. Тому ще десь зараз посидимо, почитаємо книжечку про маленького індійця. Мама прилетіла. Соф, сідаєш? Ясно. Три, два, один.
Потім завтра ми йдемо здавати медогляд нарешті, тому що є 3 місяці для того, щоб здати медогляд. Діма здає на права на цьому тижні, і, в принципі, ми закриємо самі необхідні справи, які потрібно зробити по приїзду в Канаду, а саме за ці 3 місяці. Мені також дуже приємно те, що ви мені пишете в ІНСТАГРАМ, в приватні повідомлення, коментуєте під нашими відосами, пишете багато запитань всяких.
<laughs> Да, можете писати, тільки не дзвоніть. <laughs> Я з радістю допоможу, дам відповідь. Це, звісно, буде моя якась особиста думка, але, можливо, вона вам допоможе там і так далі. Тому, якщо ви ще не підписані, то підпишіться на Інстаграм, на наш Ютуб канал, поставте нагадування, тому що ми плануємо випускати частіше відео, і їх буде багато, цікавих, тому слідкуйте.
Ну, коротше, що? Відос називається «На нулі», но, можна сказати, ми в нулі, тому що наразі ми заробляємо гроші і ми їх всі тратимо, ми виходимо в нуль. Я десь тут покажу зараз наш місячний бюджет. Ось моя зарплата. Я маю $20 на годину, маю 40 годин на тиждень, виходить 160 годин на місяць, якщо я не помиляюся, я можу помилятись. Тобто все, що ми заробляємо, все ми витрачаємо. Ми виходимо в нуль, але це дуже добре, тому що ми дуже багато чули історії про те, як люди виходять просто в мінус. І насправді це не дуже весело, особливо коли ти один працюєш. Але якщо ви працюєте вдвох, то такого не має бути. Плюс, якщо у вас додатковий якийсь заробіток є, то це взагалі фантастика. Що, з останнього відосу про наш перший місяць в Канаді, зараз ми вже знімаємо другу частину з серії цих відосів. Що змінилося? Змінилася погода, дуже сильно стало холодніше. Я провів декілька зйомок. Нас запрошували на День подяки, я відзняв фотографії для цієї всієї родини, окремі фотографії зробив. Потім у нас з'явились канадійські друзі з церкви, вони нас запросили також на вечерю. І паралельно я також зробив їм таку фотосесію на 30-40 хвилин. Результат ось. Не знаю, якщо сподобається, поставте лайк. <laughs> Мені буде приємно. І ще відзняв одне міні-весілля тут у українців. Також цього місяця вдалося дуже класно зекономити гроші. У нас, виходить, в машині була поломка одна, я її коли купував, ми сканували комп'ютером на помилки, робили діагностику комп'ютерну, і там була одна помилка, я не пам'ятаю, яка, якщо я номер вставлю, якщо хтось розбирається, то будь ласка. Там потрібно було замінити одну деталь. Я її купив на Амазоні за $30, купив також набор інструментів за $30 і сам замінив. І тим самим зекономив дуже багато грошей. Бо якби я поїхав на СТО або на якусь станцію, то мені би стало це десь в баксів, може, 600-700 мінімум. Приходиться викручуватися, <laughs> приходиться робити те, чого ти не робив раніше, але це дуже класно, тому що якщо ви хочете досягнути чогось нового, то вам потрібно робити те, що ви раніше не робили.